Ні. Да-да-да-да-да. Це капець, віли. Самі чуть не засіли, блядь, прикинь. Зараз ще тут пеньки нам треба проїхати, вони то пройдуть.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, блядь, мудила.
Так, не заводиться, блядь. Машин.
У бізнесмена Барсученка діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. Но потім пішла одна херня. Він уже все попробував, і попам жертвував, і до матушки Віолетти ходив, і з раввіном советувався. Ніхуя не помагав.
Що там, пацани, не заводиться, блядь? А тут родимый, да, движок?
Ну да. Це зранку щось було таке, щось, чи газ такий, чорт його знає. Щось важко заводить.
А вона ще й на газу, да?
Да.
А ну пробуй.
А ну, Вадим, давай. Іскра вроді є.
Є іскра, і бензину повний бак, не заводиться ніяк, да?
Ну там свічку, да?
Блядь. Советское качество, да? Сейчас таких не делают. Не,
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество, качество.
да, блин, а ну-ка, техника.
Качество.
Качество тех времен, тех времен, тех времен.
Качество. Ну там. Тех времен. Раньше было лучше.
Раньше было лучше.
Лучше.
Раньше.
Сейчас таких не делают. Слушай, слушай, слушай.
І що за чудо враждебної техніки? Відмовляється, да? Заводитись.
Кого ніколи?
Які є варіанти, як думаєте, як її завести?
Як завести?
Зараз хай пробую, що там старший трохи повзна. Якби ж її можна витягнути болотами.
Ну, да, ти не провернеш її.
Це оцей того би витягнув.
Ну да.
Я думаю, повний привід. А ну, будемо вже пробувати, будемо їхати по-любому отсюда туди до.
Так а як? Ну як? Як його тягнути чи що?
Що?
Тягнути?
Єсть.
Скраб я ще найде. Такого не
Може, газ закінчився?
Ні, газа точно багато.
Там
Є!
Советское качество!
Совєтське качество!
Один напільничок туди-сюди і работає.
Один напільничок.
Ну подивіться в руках, один напільник.
А що зробив з ним?
От іскру туди-сюди, туди-сюди.
Іскру, іскру. Туди-сюди, да?
Це геть не смішно, як, блядь, ламається мотор чи коробка. Ви куди проїжджали? З траси по полю прямо?
По полю, да, ми їхали, да.
Прямо. Як там?
По полю жо.
Бляха. Ну ви туди їдете джипом?
Да.
Ну ми газонами маємо проїхати.
Та я думаю, що проїдете.
Ми ж туди заїжджали, ви ж бачили колії.
Да.
Коротше, туди видвигаємося.
Я їду за вами, да і все.
Їдьте там всередині чи спереду.
Да, ні, я ззаді буду їхати ви. Потихеньку.
Це капець, віли. Самі чуть не засіли, блядь, прикинь. Зараз ще тут пеньки нам треба проїхати. Вони то пройдуть.
Не переворачуй.
Якщо що.
Да.
Брюсселівські ковбаси бачила?
Офігеть.
Ага.
На родині.
Ждуть нас, да? Ждуть колбаски нас.
Та-та.
<coughs> Та-та-та-та. Та-та.
Та.
Сімейний центр?
Да, це сюди.
Це сюди, думаєш, да?
Да. Ну я ж сказав.
Знімай. Сімейний центр.
Да, там же друга.
Ага, вон друга, да? Так нічого собі сімейний центр здоровенний такий. Молитвенный дом, сімейний центр.
Де ми є?
Значить, ми приїхали в місто Брусилів. Це молитвений дом, ну тут написано якийсь сімейний центр. Зараз будемо розбиратися, навіть познайомимося з хазяїном. А хто тут старший? Де цей планет?
Пройдіть туди далі. Добре, не знімайте не так.
Добрий день. Хто тут старший?
Я.
Мене звати Андрій.
Я
Дивіться, яка ситуація вийшла. Да, відійдемо, бо гуде. Я керівник громадської організації Forest Control. Ми займаємося, це природозахисна організація, яка займається тим, що виявляє там крадіжки лісу, там якісь корупційні дії і так далі. Сьогодні, перебуваючи, ну, в рейді, ми виявили сліди, за якими ми прослідували, і приїхали до цих хлопців, які різали березу.
Угу.
Справа в тому, що на тому місці, де вони її різали, там земля державна. Тобто вона не визначена за ДЗК ніким. Відповідно, вона державна. Там різати не можна просто так, тому що сказав якийсь там Жора чи хто. Хлопці сказали, що типа, ну так і так, типа, нас тут Жора якийсь поставив, ми взагалі не в курсі і так далі. Я хотів спочатку викликати слідчу оперативну, там, щоб, ну, ви ж розумієте наслідки.
Ну.
Забрали би, вилучили і так далі. Оскільки до Жори дозвонитись було нереально, ну, я кажу, нехай їде сюди Жора, показує документи, тому що у мене є підозра, що це, ну, просто лівак. Він вас поставив подальше, поглибше, щоб, ну, не те саме. Вони кажуть, ну, не можемо дозвонитися. Мені стало їх шкода. Ну, будуть звичайні роботяги би відповідати за це. Але коли ми розговорилися з цим дядьком, дядько каже, ну це на молитвений дом, типу. То що я хотів би вас попросити? Я розумію, що у вас там якісь є домовленості з Жорою.
У мене нема збору.
Немає?
Я
Вони ж передавали все через малого.
конкретно все ось з ними я.
Дивіться, я попрошу що?
Да.
Оскільки це державне, державне має належати народу, ніяких грошей, щоб Жорі ви не платили. Тому що це наша попередня домовленість, що я вас відпускаю, не викликаю сюди поліцію, щоб не було так, що постраждають звичайні люди. А якщо на молитвений дом, то нехай буде, тому що і безкоштовно, без грошей. Тому ніякому Жорі ніяких грошей не треба робити. А Жору ми трохи пізніше десь спіймаємо з хлопцями, у нас є номер телефона. Мені головне, що він з ними розрахувався. І все, всі в розході.
Ну, оце ж вони розраховувалися, він з нами розраховувався.
Ну, дивіться, як воно працює? Я Жорі не плачу, я з хлопцями
Домовився, привезли дров і все. Ну, треба дрова, треба отоплювати приміщення, самі бачите, яке зараз гуртки проходять, діти
Він же
Я розумію все, але це має бути в законний спосіб, а не пішов десь на полі вкрав, да, понімаєте, а ви ще й гроші заплатили.
навчаються, це навчання, да. Да, я згідний, згідний.
Ви ж то не знаєте, за що ви платите.
Ну да. А ми теж робили і трати бензину.
Ви кому платите гроші напряму?
Окей. Я
Хлопцям?
Да.
конкретно тут, а вони там між собою, я не знаю, вони там між собою розраховуються чи як.
Я поняв.
Ми
То, ну,
Я конкретно привезли мені, я заплатив, заміряв, заплатив і все.
забирали своє, що ми нарізали.
мені саме головне, щоб ви з хлопцями розрахувалися, якщо ви з ними розраховуєтесь.
Да. Да. Да.
Це не Жора з вами, ні.
Ні, вони давали, ми собі
Це вони там з Жорою.
А.
забирали, що ми заробили, скільки.
Тобто ви Жору не знаєте взагалі.
Да.
Все, зрозумів.
Ми ж скільки заробили, а остальне давали йому, а так остальне.
І скільки вам за дві машини цієї берези загадали?
Куб, виходить, 1150.
Ми. Да.
То це скільки за це все?
Ну, треба ж поміряти.
Ну так, плюс-мінус.
Ну, якщо 10 тисяч, може 12, 13 більше не буде.
15.
Ну, плюс грузчики, плюс розтоплювати, то йому там теж не до хера попадало.
А скільки ви заробляєте з цього, ну, з цього всього?
Ну, з всіма розтратами, з усіма, дві машини ми привозили, ми отримали 8 тисяч.
А решта, різниця це типа Жори, да?
Да. Ну, це бензин, пілка, масла, це все наше. Ми так домовлялися постійно.
Ну, чесно говорячи, мені просто вас шкода.
Я зрозумів вас.
Да. І більше не попадайте, ну, з цим Жорою, блін, тому що Жора — це аферіст, який вас просто підставляє.
Да, я вас... Ні, ми по-любому з ним зв'яжемося і вам теж він должен передзвонити, об'яснити, бо тому що так не робиться.
От і все.
І ми тут живемо в Брусилову вже не один год, і ми знаємо, що це таке. І ми возимо постійно усім людям дрова. І в нас і це так перший раз таке случається. Понимаєте? Я за що й кажу.
А що у вас тут за гуртки дитячі? Розкажіть про.
А в нас школа життя проходить. Гуртки для дітей проводимо. Взагалі, всі діти бажаючі, більше 100 дітей приходять навчатися. Там, наприклад, гурток тенісу вон, в спортзалі, потім робототехніка, програмування, інформатика, майстерня по дереву. Таке, рукоділля всякі такі гуртки, де діти можуть навчатися.
Все зрозуміло.
Да.
Тоді, ладно, займайтеся.
Хай вже будьте такі хороші, хай вже з нами розрахуються за це.
Да. Да, хай, да, розбирайтеся.
Да, а там уже Жорі, ми теж поможемо вам, щоб Жора стрівся.
Жорин телефон є, ми з Жорою потім будемо розмовляти. Да. І ви перевіряйте, куди вас ставлять роботи, щоб не було цього недопорозуміння.
Все, да. Я дуже вдячний вам, що до побачення.
Бо, да, все, до побачення.
Хай вже
Все, да, і
Щасливо!
розберуться за це, а там уже буде видно.
вам, будьте здорові, дякую. І вам. Да.
Так, друзі, ну, дивіться, виявилося, бачите, трохи хлопці збрехали, не Жора договарюється все-таки. А вони, ну, я не знаю, в чому тут момент і хто тут винуватий. Я не знаю, чи це свідоме введення в оману, але якщо я вже прийняв рішення, ну, і ви бачите, що дійсно привезли на гуртки. Да.
Дядя Андрій, спасибо, що з розуму.
Будьте здорові.
Спасибо вам дуже велике.
Все.
Ми вийдемо на цю людину.
Ми...
Да.
Я не проти допомогти вам.
Все нормально, перестань, нам нічого не треба допомагати.
Не проти.
Ви собі саме головне допомагайте, да.
Ви ж бачите, що прості люди і не бере трубку.
Да.
Хай вам щастить, хай вам Бог дасть щастя, вашій сім'ї, вашим дітям.
Да. Да. Дякую вам.
Спасибо вам.
Дякую вам, все, щасливо. Ну, ви бачите, що, да, що відбувається. Да? От. Оскільки я прийняв рішення, що я не буду, блін, тут викликати поліцію в цьому випадку, блін. Я вважаю, що я поступив по совісті. Не знаю, може мене осудять, затролять, там, хто там захейтять. Ну і хрен з ним. Буває по-всякому. Мені жалко цих мужиків стало, блін. Не знаю, чи це свідоме введення в оману, що там, типу, це Жора, там, чи це якийсь, може, фантом цей Жора, фантомний, але, ну, наче не брешуть. Там буде видно. Тому, друзі, ви відпишіть, чи я правильно поступив в цій ситуації. І напишіть, як би поступили ви, чи ви би викликали би поліцію в такому випадку, намагались би притягнути до відповідальності, якщо б з вами сталася така ситуація, чи поступили так, як я. От. Мені це дуже важливо. Я думаю, що якось косвенно якийсь такий осадок, ну, типа, блін, наче воно і незаконно зробили, і з другої сторони, наче особисто ми нічого не порушили. Ну да, провели. Ну да, показали, записали вам цей контент. От. Не знаю, може захейтять мене люди, але що маємо, що маємо, да, як там цей Кучма казав, чи хто там. Тому все, друзі, на зв'язку, ми погнали далі. Разом сила.
Спокойной ночи, дружок.